Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо з учасниками колективу ансамблю «Жартівниці». Поговоримо про життя колективу та про їхні благодійні концерти та благодійні виступи. І в нашій студії сьогодні Олександр Кравченко та Валентина Білащук. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Валентино, ви як староста жартівниць, так? Розкажіть нам більше про ваш ансамбль і для того, можливо, трішечки про його історію.
Ансамбль був
Створений
створений в 1982 році. До нас прийшла Зінаїда Трофімівна Бєльська в 1996 році. Вона нас керувала нами 25 років. Ну і за хвороби це пішла на пенсію. Зробила дуже великий вклад, ми її дуже любили. Ми дуже багато гран-прі з нею получали. І їздили в Луганську станицю, в Бірюково. Були ми в Луганську 3 рази, в Бірюково 2 рази ми були. В Закарпаття їздили. Ну, багато були в нас ці.
Тобто історія ансамблю така досить знаменна, так?
Так. Тепер ми дуже сумуємо за Зінаїдою Бєльською. Вона померла 29 лютого цього року. Ми хочемо зробити їм благодійний концерт.
Так розумію, концерт пам'яті, так.
Концерт пам'яті 26 травня, це квітня.
Квітня.
Квітня, 26 квітня.
Так, в
У Народному домі.
А де?
Народному.
В Народному домі, так, буде
У Народному
Так, в Народному.
проходити?
домі, да.
О котрій годині і хто може приєднатися, хто може на нього потрапити?
На 2 години всі можуть прийти, хто хоче.
Да, всі охочі хай приходять.
Тобто містяни, гості міста, вхід для всіх, можна приєднатися.
Вільний.
Так, давайте поговоримо про інші ваші благодійні концерти, благодійні заходи жартівниці.
Ну, я можу сказати, що після Зінаїди Трофімівни Бєльської у нас був керівником наш баяніст, любимий Олешка Віталійович Безрядін. Він у нас був 1,5 року, його забрали на війну.
О, так як війна почалася, його забрали на війну. Ми з ним теж заробили 3 гран-прі. Перший був на душі криниці, другий був це як його, польсько-український фестиваль, ми отримали гран-прі. О, це як його. І ми ще заробили на Дніпропетровська область робила фестиваль, і ми там заробили ж цей гран-прі. Вот. Після цього, як пішов Олег Віталійович, ми пригласили до себе керівником Юрія Васильовича Шевченка. Ми перебалакали з Ольгою Володимирівною Фоміною, вона позвонила Шевченку, він приїхав, подивився це, і взяв нас.
Тобто зараз керівником вашого ансамблю,
Зараз керівником у нас це дуже талановита і
Працьовита людина, да.
працьовита людина. Дуже ми його полюбили. Спочатку були в нас такі трення трошечки,
як в будь-якому колективі,
Так,
так, як в будь-якому
так.
притирка.
колективі. А потім ми так потихеньку, потихеньку почали його слухати, він нас, і ми вже зараз так гарненько на одній хвилі.
На одній хвилі, можна сказати, на одній творчій хвилі.
Так, так.
Чудово.
Вот. Дуже вдячні Юрію Васильовичу за те, що він організував троїсті музики у нас. У нас навіть свій хормейстер є. Ми танці народні, дуже вдячні йому за підтримку, за розквіт нашого колективу.
Чудово. Ну що ж, і давайте поговоримо про ті заходи благодійні, в яких ви зараз берете участь або брали і будете брати в найближчому майбутньому.
Ну, розказуй.
На цій неділі закінчився благодійний марафон, який організувала громадська організація «Арт-культури», керівником якої є директорка Центрального палацу культури Ольга Якубовська. Цей захід розпочався 23 лютого грандіозним концертом, на якому багато було криворіжців, і він був у підземці. Там пролунали найкращі пісні Криворіжжя. Захід називався «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». Уже з назви зрозуміло, що це був захід, направлений на збирання коштів для так необхідних для нашої військової частини 7 пікапів. От зараз підбиваються підсумки. Ну, що я можу сказати, тільки Народний дім зібрав близько 12 тисяч гривень. А цей захід був дуже масовим. Наскільки я знаю, приймали участь не тільки хори, вокалісти, але й танцювальні колективи, Спортсмени приймали участь. От у вас вчора якраз були гості.
Так, у нас в програмі «Спортивне місто», так.
Так, розповідали, яку лепту вони внесли в цей марафон. Майстрині різноманітних народних мистецтв приймали участь, наші видатні художники і таке інше. Так що, ну, я маю таку надію, що там не на 7 пікапів, а буде більше. От, дай Бог. Я виступав від Народного дому у складі жартівниці, у складі сузір'я талантів, керівник і там, і так Юрій Шевченко. От, ми виступали на 95-му кварталі. У нас там було 3 заходи. От, також у складі жартівниць ми виступали і в 4-й музикальній школі, і навіть ми виступали на ринку соцміста. Нас дуже там тепло зустріли, привітали, і там ми дуже багато коштів зібрали, щось біля 3000 гривень. От, а також хочу сказати, що до Народного дому приєднався вокальний колектив «Перевесло» з Палацу культури Саксагань, керівник Надія Кажукала.
Так, також знайомі ви з пані Надією, була в нашій студії.
Так, знайомі. Так, я теж маю честь таку ходити в склад «Перевесло». А крім того, дуже, дуже багато творчих людей, співаків, вокалістів приймала участь разом з нами. Я вибачаюсь, може, когось пропустив, але я можу назвати Євген Приходько, Тріо Лілея, керівник Людмила Трайжон, Зінаїда Богдан, Катерина Корнічук, Світлана Сафоновна, Алла Васильєва, Тетяна Чивікова, Анатолій Хохлов, Валерій Сухоруков, Ігор Громиченко, і наші маленькі зірочки Анастасія Кажукала, Вікторія Корнічук. А окрема подяка звукорежисеру Андрію Якабчуку за те, що він забезпечив бездоганні технічні обставини проведення цього заходу. І нашому, вже багато криворіжців знають цього італійця Роберто Річчо. Він і сам приймав участь, збирав кошти для ЗСУ і надавав свою апаратуру для цього концерту. Так що, як то кажеться, респект.
І велика подяка від всіх нас.
Досить приємно чути імена і прізвища цих людей, адже більшу половину з них я знаю, і вони навіть деякі були в нашій студії.
Так.
Це дуже приємно, що вони всі продовжують жити творчістю, долучатись до благодійних ініціатив в місті, і це дуже-дуже дуже вражає. Хочеться запитати, як ви обираєте, от ваш колектив, як обирає благодійні організації, з якими ви співпрацюєте? Чи вони обирають вас самі?
Вони вибирають нас самі. <laughs> Нас приглашають, і ми йдемо. На всі, на всі.
Тобто без ніяких роздумів, жартівниці завжди на благодійних концертах залюбки.
Ні, без... Так. Я хочу ще сказати, що ми за рік керування Юрієм Васильовичем ми заробили теж три гран-прі.
Так.
Канадсько-український фестиваль гран-прі у нас, Херсонський цей фестиваль і на душі криниці. І я хочу сказати, що Петро Андрійчук сказав про наш колектив, що це феномени Криворіжжя.
Чудово.
О,
Ну от канадсько-український це взагалі вражає, це вже міжнародний рівень.
Так.
і польський ми теж ще.
Польський, так, ми з паном Олександром, здається, спілкувалися на цю тему, україно-польський фестиваль, але окремо дуже мені приємно, як людині з Херсону, що і в Херсонському фестивалі ви брали участь. І, на жаль, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові, тому що час нашої програми він обмежений. Але давайте ми ще раз в кінці анонсуємо, коли та де пройде концерт пам'яті від ансамблю «Жартівниці».
В Народному домі 26 числа в 2 години.
Вхід вільний, ще раз нагадаємо,
Вільний вхід, це як його, ну, багато людей, звісно, не зможемо прийняти, тому що як це, так, обмежені.
місця обмежені, скажімо так.
Да.
Але все ж таки, друзі, долучайтесь.
Да, хто захоче сильно, то може приходити.
26 квітня о 14:00.
Так, Народний дім.
Народний дім, поки що так.
Так, ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і як людям творчим, звичайно, побажати якнайбільше творчого натхнення та вдячних глядачів та слухачів.
Така інформація. Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякуємо, Олександре, за запрошення.
Все.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонери». В гостях у нас були Олександр Кравченко та Валентина Білащук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.